Виконуємо номер чотириста шістдесят вісім із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Маючи сто вісімдесят гривень, хлопчик купив ікс пиріжків по тринадцять гривень кожний. Познач решту, отриману після оплати покупки буквою М, склади формулу для обчислення значення М та обчисли його, якщо х дорівнює дев'ять. Значить, сто вісімдесят гривень було у хлопчика, і він купив х пиріжків по тринадцять гривень за кожний. сто вісімдесят відняти добуток х і тринадцять, це якраз буде наша решта. Позначаємо рештою літерою М. Значить, ми з вами склали формулу для обчислення значення m, а тепер обчислимо це значення, якщо х дорівнює дев'ять. Якщо х дорівнює дев'ять, то m дорівнює сто вісімдесят відняти дев'ять помножити на тринадцять. дев'ять помножити на тринадцять – це буде сто сімнадцять, і сто вісімдесят відняти сто сімнадцять дорівнює шістдесят три. Ми склали в формулу для обчислення решти, яку отримав хлопчик після сплати за покупку х пиріжків по тринадцять гривень кожний, та обчисли значення m, якщо х дорівнює дев'ять. Номер чотириста шістдесят вісім виконано.